Для тих, хто вибрав першу карту, випадає сім жезлів. Прогноз на цей тиждень такий. Активний енергійний тиждень, в якому ви будете захищати свої позиції, свою точку зору, і вам це вдасться. У ваших руках правда, золоте зерно істини, козир, щось, що важливим є для багатьох інших. Задовольнятися подачками ви не будете, вам потрібне адекватне визнання. Здоров'я міцне, хороше, сильний імунітет. Хто захворів, лікувався, той одужає. У відносинах будете відстоювати свій особистий простір. Туди не війде той, кому ви не довіряєте. Можливо, якщо ви в аб'юзивних відносинах, у вас цього тижня з'являться сили і енергії захистити себе і чинити опір. Порада. Цього тижня сміливо відстоюйте свої інтереси, захищайте особистий простір, чиніть опір, чи то на роботі, чи то у відносинах. Подбайте також про імунітет, якщо він у вас слабкий, тому що попереду осінь та зима. Не ведіться на підкупи, подачки чи подарунки, які вам будуть пропонуватися, щоб ви відмовилися, відступили від своїх позицій, відмовилися від своєї точки зору. Для тих, хто вибрав другу карту, вісім пентаклів. Прогноз такий. Тиждень активної праці, заробляння грошей, можливо, навіть рутинної роботи, але вона зараз необхідна для того, щоб створити собі певну фінансову подушку безпеки. Хтось буде вкладатися в проект, над яким теж треба буде попотіти. Хтось отримає довгоочікувану роботу. У стосунках теж доведеться попрацювати. Якщо ви захворіли, то лікування дасть хороші результати, за умови, що ви будете виконувати всі вказівки лікаря. Порада. Щоб досягнути бажаних результатів в роботі, справі життя, розвитку проекту, докладіть максимум зусиль, працюйте, виконуйте рутинні задачі, і незабаром ви будете собою дуже задоволені. Цього тижня забудьте про лінь, не чекайте з моря погоди, дійте, працюйте. Про відпочинок подумаєте згодом. Якщо ви захворіли, лікуйтеся гарненько, не нехтуйте приписами лікарів. Якщо у вас у відносинах проблеми, цього тижня попрацюйте над ними також. В допомогу в цьому вам пропоную книгу Джона Грея «Чоловік з Марса, жінка з Венери». Там дуже багато корисних порад, лайфхаків, як покращити життя у стосунках.
Для тих, хто вибрав третю карту, старший аркан місяць перевернутий. Важливий для вас тиждень. Як прогноз, ця карта свідчить про те, що події можуть розвернутися у двох напрямках, і залежатиме все від вас. Якщо ви зараз перебуваєте в стресі, депресії, ви часто плачете, то є великий шанс, що цього тижня ви вийдете з цього стану, можливо, здійсниться ваша мрія, або ви побачите світло в кінці тунелю і зрозумієте, куди вам йти. Але мушу зазначити, що можливий варіант погіршення вашого психологічного стану, і я рекомендую в такому разі звернутися за психологічною допомогою. А можливо, ви самі будете допомагати жінкам, мамі, сестрі, подрузі, наприклад, справитися з складним емоційним станом. Можливо, у вас вирішаться проблеми в стосунках з мамою, хтось може покинути батьківщину або батьківський дім. Порада. Якщо ви зараз у складному психоемоційному стані, зверніться за допомогою до психолога. Виконайте свою мрію, згадайте про свою високу мету і продумайте до дрібниць план дій, щоб її досягнути. Якщо ви в неекологічних стосунках з мамою, подругою чи іншою жінкою, то цього тижня варто призупинити спілкування, щоб самій не впасти у відчай. Згідно з тими картами, що нам випали, цей тиждень обіцяє бути продуктивним, ефективним, енергійним, доволі стабілізуючим в плані емоційного стану. Тож я бажаю всім гарного тижня, спокійного, ефективного. Нехай збуваються всі позитивні прогнози, а не зовсім позитивні нехай обходять нас стороною. З вами була астролог, таролог Леся Шуманська. Мої контактні дані в описі під відео. Запрошую вас на свою сторінку в Інстаграм, Фейсбук і Ютуб, в Телеграм-канал. Дякую за увагу. До зустрічі через тиждень. Па-па!